Друзі, пам'ятаєте історію, яку Путін під час якихось перемовин казав, що на Курщині оточили та захопили в полон чи то дві, чи двадцять, чи десять тисяч українських воїнів і обіцяв їх відпустити чи взяти в полон? Ну, це маячню, мабуть, пам'ятаєте, чи вже забули. А насправді на Курщині взагалі інша картина. Вони тисли, вони зібрали там зараз десь шістдесят п'ять тисяч <clears throat> військ, десять тисяч на охороні кордону, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять штурмують наші позиції, але вони вирішили, що вже все вдалося, що Курщину від З С У вони зачистили і почали, як повідомляє Інститут вивчення війни, перекидати потроху дроноводів, штурмовиків на Констаху. Я про це окремо писав і розповідав. А там вперлися, і ми тримаємо позиції. Більш того, кусаємо ворога дуже-дуже боляче. І тому я передаю вітання від хлопців з Курщини і даю вам трохи гарних і вже підтверджених, верифікованих новин. І так, повітряні сили Збройних сил України завдали успішного удару по місцю, з якого здійснювались запуски ударних Б П Л А окупантів. Вони летіли по Сумщині, по Харківщині, по наших позиціях, по мирних людях. Це біля населеного пункту, ви знаєте його по картах, Тьоткіно Курської області. Там тренувались, розміщували, збирали і запускали ударні та F P V-дрони. Коротше, прилетіло туди, знищено база, знищено склад, знищено стартовий майданчик і мінус двохсотими десь біля двадцяти ворожих операторів Б П Л А. Непоганий удар, так? З чим і вітаю. Друзі, тому коли ви чуєте про оточення, про те, що у Збройних сил України все погано, що ворог просувається, в нас немає шансів, розумійте, це ворожий ПСО. А реальні новини про реальні удари, про реальну оборону на наших офіційних сторінках. Тому я раджу вам підписуватись на наші офіційні сторінки, я дам посилання під цим відео сорок першої бригади, саме нашої сорок першої бригади, яка пройшла багато, і Курщина, і Донбас, і Куп'янськ. Там реальна інформація. Це збереже вам нерви та збереже вас від фейків, бо фейків дуже багато. Читайте наші офіційні новини. Ми намагаємось зробити їх для вас якнайкращими. Друзі, все буде Україна!